Яким чином визначити, який фільм назвати хорошим, а який поганим? Як оприділитися з тим, що можна порадити для перегляду друзям, родичам або колегам по роботі і при цьому не втоптати в бруд свою репутацію завзятого кіномана? Які критерії оприділяють, що таке погане кіно, а що хороше? Можливо, варто взяти до уваги рівень успішності фільму у прокаті? Тобто, якщо за загальною формулою фільм зібрав у прокаті хоча б два з половиною своїх заявлених бюджети, то його можна назвати успішним. Але чи можна назвати такий касово успішний фільм стовідсотково хорошим? Інколи, звісно, так, але не завжди. Голлівудська бухгалтерія – це загадковий організм зі своїми особливостями, і про це вже навіть є окреме відео на каналі. Не завжди касово успішний на папері фільм можна назвати справді успіхом, і не завжди великий касовий провал на папері являється насправді провалом. Проте, чи можна взагалі таке кіно назвати хорошим, також судити точно неможливо. Тобто, коли розмова йде про хороше кіно, така змінна, як касові збори відносно бюджету, не може бути гарантованим мірилом. Можливо, в такому разі варто віддатися волі професіоналів і обирати фільми, які вже встигли високо оцінити до нас люди, яким за це платять немалі гроші. Вони то вже точно великі професіонали і не дозволять виглядати дурним в очах оточуючих. Але проблема з оцінками критиків в тому, що вони завжди відповідають повістці дня, яка витримку часу здебільшого не проходить. І на такому популярному ресурсі, як Rotten Tomatoes, нерідко дуже високі рейтинги мають взагалі нікому не потрібні фільми. У них просто мало рецензій, і так як їх мало, то навіть декілька позитивних дають їм високий рейтинг. І навпаки, дуже популярні фільми через величезну кількість рецензій по рейтингу просідають. Ну і стандартна повістка, яка змушує критиків виставляти фільму високі оцінки, незважаючи на його художню складову, також не сприяє вибірці чогось насправді якісного. Тож і критикам в такій відповідальній справі, як вибір хорошого кіно, довіряти не варто. Звісно, можна сказати, що кіно – це мистецтво, і як і в будь-якому мистецтві, тут не може бути якогось об'єктивізму. Тобто всі вибирають те, що подобається, і хороше в кожного своє. І це справді так, але всі шукають якої-небудь золотої середини, і середньостатистичний глядач має доволі схожі погляди на хороше і погане кіно. Найточнішим критерієм такого хорошого кіно можна назвати культовий статус. Тут вже і справді помилитися буде дуже складно. Адже якщо фільм пройшов перевірку часом і зміг досягти такого великого звання класики, то тут вже він точно має підійти всім. Звісно, і в цьому випадку є нюанси, і комусь ця класика також може не подобатись. Але озвучувати своє невдоволення класикою не модно, бо тоді можуть закидати гнилими помідорами. Тож кращий критерій вибору хорошого кіно, ніж його культовий статус, навряд вдасться знайти.
Сьогодні би хотілося згадати якраз про фільми, які володіють цим культовим статусом, конкретніше про ті з них, які цей статус отримали не завдяки, а всупереч. Ці фільми в основному не приймалися аудиторією в момент свого виходу і в кінотеатрах через це провалювались. Але через ту саму якість, яку вдавалося розгледіти пізніше, вони на сьогодні вважаються класикою кінематографу. Тож сьогодні у нас знову провали, але провали культові. Розпочнемо з фільму, який багатьма вважається одним з найкращих в історії кіно і який завжди займає перші місця в різноманітних топах від впливових видань. «Втеча з Шоушенка» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була вже не першою роботою постановника Френка Дарабонта на основі оповідань Стівена Кінга. Вперше він екранізував оповідання Кінга «Жінка в кімнаті» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у вигляді короткометражного фільму, що став його режисерським дебютом. Справа в тому, що Кінг на початку вісімдесятих дозволяв адаптовувати свої книги і оповідання за символічну ціну в один долар, щоб допомогти режисерам-початківцям розпочати свою кар'єру. Тобто лише за один вічнозелений папірець можна було отримати права на історію короля жахів. І Дарабонт був одним з тих, хто цією щедрою пропозицією скористався. Коли ж у вісімдесят сьомому році Дарабонту виплатили його перший гонорар за написання сценарію до третьої частини «Жаху на вулиці В'язів», він одразу ж прибіг з ним до Кінга і викупив у нього за п'ять тисяч доларів права на оповідання, що лягло в основу «Втечі з Шоушенка». Сам Стівен Кінг не розумів, як його нетипове оповідання не в стилі жахів взагалі можна перетворити на екранізацію. Але Дарабонт горів цією ідеєю і абсолютно не сумнівався в успіху. Правда, тюремні фільми в той час не вважалися потенційними хітами і особливого бажання вкладати в них кошти голлівудські студії не мали. Але Дарабонту пощастило, і його сценарієм зацікавилась Castle Rock Entertainment, яка в результаті і виділила кошти на виробництво фільму. При цьому директору студії Робу Рейнеру настільки сподобався сценарій Дарабонта, що він вирішив купити його і самостійно зняти фільм. Рейнер запропонував Дарабонту два з половиною мільйони доларів і фінансування будь-якого іншого фільму Дарабонта, який він захоче знімати. При цьому він був настільки впевнений, що режисер-початківець, яким в той час був Дарабонт, погодиться на його пропозицію, що вже планував, як буде знімати фільм, розраховуючи взяти на головні ролі Гаррісона Форда і Тома Круза. Дарабонт справді довгий час роздумував над цією пропозицією, в більшій мірі через те, що боявся, що за умовами контракту, якщо він відмовиться, то Рейнер все одно забере собі крісло постановника, а йому просто видасть копняк під зад. Але вирішив ризикнути і таки відповісти відмовою. На здивування постановника Рейнер не тільки не викинув його, але й став наставником Дарабонта у виробництві фільму, виділивши на виробництво двадцять п'ять мільйонів доларів.
В результаті, незважаючи на чудові тестові покази і високі оцінки від критиків, «Втеча з Шоушенка» стала великою касовою бомбою в момент свого виходу. Стрічці вдалося зібрати лише вісімнадцять мільйонів доларів за десять тижнів, після чого через низьку відвідуваність глядачів його повністю зняли з прокату. Причин таких слабких зборів існує одразу декілька. Перша з них полягає в тому, що автори вирішили не згадувати під час просування фільму про авторство Стівена Кінга, а сам фільм мав занадто похмурий тон і незрозумілу назву, яка не привертала уваги. При цьому перед релізом студія виставляла одразу декілька різних назв, побоюючись, що оригінальна не спрацює, і це лише ще більше шкодило просуванню. Другою причиною було те, що всередині дев'яностих тюремне кіно нікому не було потрібне, і глядачів цікавили різноманітні вибухи, погоні і те, як який-небудь Арнольд Шварценеггер чи Брюс Вілліс вкотре рятує світ. У «Втечі з Шоушенка» такого не було, і глядачі просто не розуміли, чому їм потрібно йти на це в кінотеатри. Третьою і найважливішою причиною такого слабкого виступу фільму є неймовірна конкуренція в прокаті, яку кіно просто ніяк не могло витримати. В цей же час в кінотеатрах транслювалися «Форест Гамп» і «Кримінальне чтиво», які видалися просто мегауспішними в прокаті і вважалися в той час культурним феноменом наподобі нещодавнього Барбенгеймера. І на фоні таких впливових конкурентів дивна тюремна драма нікого не цікавила. Трохи покращити своє фінансове становище «Втечі з Шоушенка» вдалося лише після декількох номінацій на Оскар. Стрічку знову відправили в прокат і вдалося зібрати ще десять мільйонів доларів. Хоча на сьогоднішній день фільм так і вважається фінансовим провалом. За весь час свого прокату «Втеча з Шоушенка» змогла заробити сімдесят три з половиною мільйони доларів і пізніше ще й стала великим хітом на ді ві ді, де вдалося продати понад триста двадцять тисяч копій. Глядачам прийшовся до душі аналіз зломленої людини, що за жахливим збігом обставин втратила все та опинилася у в'язниці. І, незважаючи на своє скрутне становище, не тільки не зламалася, а ще й знайшла в собі сили до вибудовування та реалізації складного плану втечі. Якщо ж ваш психоемоційний стан не настільки сильний, як у Енді Дюфрейна, то вам завжди може допомогти сервіс Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працює більше десятка висококваліфікованих спеціалістів різних напрямів спрямування. Для максимальної зручності та можливості проводити сеанси в будь-якій ситуації у Mindly є мобільний додаток, де можна обрати найбільш підходящого для вас спеціаліста та дізнатися про нього усю необхідну інформацію. Для того, щоб скористатися сервісом, просто перейдіть за посиланням в описі або скануйте кю ар-код, який зараз бачите перед собою на екрані, та шукайте свого ідеального психолога вже сьогодні. З промокодом «Кінопедія» ви отримаєте знижку в розмірі десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, якого ви зможете обрати на сервісі після перегляду відеовізитівки, яка є у кожного спеціаліста Mindly. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Адже Mindly – це головний захисник вашого ментального здоров'я.
Ще одним відомим касовим провалом, що отримав культовий статус, став «Той, що біжить по лезу» Рідлі Скотта. Фільм вважається еталоном наукової фантастики в жанрі кіберпанку і завдяки цьому навіть отримав повноцінне продовження через майже сорок років після виходу оригіналу, не дивлячись на погані касові збори. При цьому художня цінність Блейдранера настільки висока, що майже всі науково-фантастичні фільми після нього орієнтувалися саме на стрічку Рідлі Скотта. На відміну від «Втечі з Шоушенка», творці Блейдранера щиро вірили, що в них в кишені знаходиться величезний касовий успіх. Стрічка виходила в кінотеатри в період піку популярності наукової фантастики завдяки успіху «Зоряних війн», і знімав її режисер, який до цього вже видав надзвичайно успішний фільм в жанрі. Тому всі сподівалися, що Блейдранер виступить не гірше. Однак проблеми з фільмом розпочалися ще на стадії виробництва. Рідлі Скотт, хоча і був в цей час режисером-початківцем, вже тоді проявляв свій диктаторський характер і не хотів прогинатися під забаганки студії чи власної знімальної групи. Це призвело до конфліктів на майданчику та виходу бюджету фільму за межі запланованої суми. Ще більший конфлікт між студією і постановником розгорівся після тестових показів стрічки. Сюжет фільму виявився занадто складним для тестової аудиторії, і більшість глядачів намагалися не заснути під час показу. Тож студія почала панікувати і продавила введення в фільм закадрового голосу, який мав пояснювати незрозумілі деталі. Рідлі Скотт був категорично проти такого рішення, і під час фінального монтажу фільму студія викинула його з проекту. Потім режисера все-таки повернули, але в кінотеатр все одно відправили забраковану ним версію фільму. В момент свого виходу в кінотеатрах Blade Runner зібрав всього лише сорок два мільйони доларів при бюджеті в тридцять і отримав доволі неоднозначні рецензії від критиків. При цьому розпочав свій прокат фільм дуже добре, зібравши шість мільйонів доларів за перші вихідні. Стрічка отримала достатньо непоганий маркетинг, що і допомогло в перший тиждень, але далі кіно посипалось. Причиною цього називають неоднозначні оцінки, в яких кіно дуже часто звинувачували в чрезмірно повільному темпі. Просуваючи фільм, автори робили акцент на тому, що це динамічний пригодницький бойовик, і більшість глядачів, потрапивши в кінотеатри, почувалися обманутими. Також, як і у випадку втечі з Шоушенка, той, що біжить по лезу, мав у прокаті серйозну конкуренцію. Так як вісімдесят другий рік видався дуже багатим на успішні науково-фантастичні та фентезійні фільми. В цьому ж році в прокат виходили Конан Варвар, другий Стартрек, Воно та Іншопланетянин. Особливо сильного удару по Блейдранеру завдав іншопланетянин Стівена Спілберга, який вийшов у прокат на два тижні раніше. При цьому, що цікаво, Спілберг сам запропонував Скотту кандидатуру Гаррісона Форда на роль в Блейдранері, чим, можна сказати, підклав Форду чималу свиню. Схожа доля спіткала і сиквел того, що біжить по лезу, який також у прокаті провалився, але якому також вдалося отримати визнання згодом. Схоже, що у Блейдранера просто доля бути збитковим шедевром.
Ще одним культовим касовим провалом став «Смертельний потяг» вісімдесят дев'ятого року. Шокуюча неполіткоректна комедія з великою кількістю насильства навіть у свій час здавалася всім занадто провокаційною. В наш час рожевого Голлівуду за все світле і проти всього поганого таке кіно навряд хтось би наважився зняти, та й навряд знайшовся б сміливець, який би погодився таке кіно фінансувати. При цьому ця їдка сатира, написана звичайним продавцем відеосалону, практично одразу отримала захоплені відгуки критиків і захват тої невеликої кількості аудиторії, яка за щасливим збігом обставин дізналася про фільм. На відміну від вищезгаданих фільмів, «Смертельний потяг» не мав на касовий успіх навіть найменшого шансу, і справа тут навіть не в самому фільмі і його провокативності. Студія New World Pictures, яка займалася виробництвом стрічки, в момент її випуску в кінотеатрах була в дуже скрутному фінансовому становищі. Становище це було настільки плачевне, що студія не могла собі дозволити навіть відносно дешеву по мірках індустрії рекламу в Los Angeles Times, не кажучи вже про транслювання трейлерів і білборди. Відповідно, коли кіно закинули в обмежений прокат, в якому про нього практично ніхто нічого не знав, стрічка зібрала лише один мільйон доларів при трьохмільйонному бюджеті і пройшла абсолютно непоміченою. Нова хвиля популярності накрила «Смертельний потяг» лише тоді, коли його почали транслювати по телебаченні. Там стрічку швидко підхопило сарафанне радіо, в основному серед підлітків, які і піднесли її до статусу культу. В головних ролях «Смертельного потягу» пощастило знятися Вайноні Райдер і Крістіану Слейтеру, і жоден з них першочергово в фільмі не планувався. Вайнону Райдер продюсери стрічки вважали недостатньо красивою для ролі в фільмі, будучи під враженням від Бітлджуса. Зі слів самої актриси, вона в той час не сильно відрізнялася від свого персонажа в реальному житті, будучи надзвичайно блідою і з темним фарбованим волоссям. Продюсери дуже хотіли отримати на роль Дженніфер Коннеллі, але Вайноні пощастило, так як Коннеллі не захотіла брати участь у фільмі, і її все-таки запросили на прослуховування. Побачивши Райдер вживу з нормальною зачіскою і макіяжем, автори вирішили, що хоча вона й не Коннеллі, але також підійде. На головну чоловічу роль в фільмі основним претендентом був Бред Піт, але його студія вже відбракувала за те, що він занадто добре виглядав. Автори вирішили, що настільки м'яка приваблива зовнішність не зможе асоціюватися у глядачів з жорстоким маньяком-убивцею, і роль дісталася Крістіану Слейтеру. Самому Піту натомість вдалося потрапити в інший культовий провал, але лише через одинадцять років.
Ласкаво просимо в бійцівський клуб.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Чак Паланік випустив свій найпопулярніший роман «Бійцівський клуб», і вже через рік після його виходу було оголошено про повнометражну екранізацію. Студія Fox, яка займалася виробництвом фільму, сильно вірила у його успіх, тому взяла на головну роль Бреда Піта, що в той час коштував надзвичайно дорого. Вони з Нортоном на пару забрали третину від виробничого бюджету фільму. При цьому Піт взяв за свою роль сімнадцять з половиною мільйонів, в той час як Нортону дісталось лише два з половиною.
Загалом такі високі витрати в результаті і стали однією з причин, чому кіно провалилось. Девіда Фінчера на місце постановника фільму студія спершу брати не планувала. Він до цього вже працював з Фокс над третім «Чужим», і ця співпраця постановнику дуже сильно не сподобалась. «Чужий» був режисерським дебютом Фінчера, і студія дуже активно втручалася в процес виробництва, через що він залишився сильно незадоволеним кінцевим результатом. Для бійцівського клубу Фокс хотіли залучити Пітера Джексона, але він був занадто зайнятий і довелося домовлятися з Фінчером. В результаті Фінчер погодився знімати фільм, але лише за умови повного творчого контролю, на що Фокс зі скреготом зубів змушена була погодитись. Бюджет бійцівського клубу склав шістдесят три мільйони доларів, при якому фільм зібрав у прокаті лише сто один, ставши фінансовим фіаско для студії. Багато хто, і в тому числі Фінчер, звинувачували в провалі фільму саме студію, яка проводила маркетингову кампанію фільму не на ту цільову аудиторію. Наприклад, рекламу фільму транслювали під час показів боїв ю еф сі, що сильно дратувало Фінчера, який вважав, що його кіно зацікавить зовсім інших глядачів. Підтверджує цю теорію і різкий обвал по зборах в США, що відбувся вже після першого вікенду. Фільм стартував в домашньому прокаті з першого місця, зібравши одинадцять мільйонів доларів, але вже в другий вікенд обвалився на сорок два відсотки. Неоднозначно фільм сприйняли і на Венеціанському кінофестивалі, де відбулася його прем'єра. За чутками, багато глядачів покидали зал через занадто брудний і вульгарний тон стрічки. І через свій брудний і похмурий тон з різними нагородами Фінчера також повністю проігнорували, не видавши фільму навіть номінацій. Успіху бійцівський клуб в результаті добився на ді ві ді, ставши справжнім хітом відеопрокату. В той час ді ві ді лише з'явився на ринку, і робити ставку на нього було великим ризиком, на який Девід Фінчер вирішив піти. І в підсумку він не прогадав. За десять років продажів бійцівський клуб розійшовся тиражем в понад шість мільйонів копій і став справжнім хітом, повністю окупивши студії всі фінансові витрати з моменту виходу. Щодо Бреда Піта, то в нього був ще один фільм, який добився культового статусу, але який при цьому став набагато суттєвішим касовим провалом, ніж «Бійцівський клуб». Як боягузливий Роберт Форд убив Джесі Джеймса, не надто відомий в Україні фільм. В нас це кіно не набуло якоїсь великої популярності і в основному для більшості вважається просто черговим фільмом, в якому знявся Бред Піт. Але в США фігура Джесі Джеймса володіє чималим історичним впливом, і відповідно фільм про нього також доволі популярний. Джесі Джеймс – це такий собі американський Робін Гуд, який грабував банки і потяги. Тільки на відміну від того ж Робіна Гуда, Джесі Джеймс не роздавав гроші, а жорстоко розправлявся з тими, кого грабував. Тому не дуже зрозуміло, чому його фігура набула такого поважного статусу. Знімав кіно Ендрю Домінік для студії Warner за тридцять мільйонів доларів і зібрав при цьому в прокаті лише п'ятнадцять. Бред Піт розповідав, що цей фільм є для нього улюбленим з тих, яких він знімався, і для цього є конкретна причина.
Піт, окрім головної ролі, також був виконавчим продюсером стрічки, і у великій мірі фільм вийшов таким, яким його можна бачити, саме з подачі Піта. В режисера Ендрю Домініка дуже часто були творчі розбіжності зі студією, яка хотіла зробити кіно більш жвавим і скоротити хронометраж. Але Домінік після кожного втручання студії швидко ховався за спину Піта, який в усьому потакав постановнику. Така нетипова для кінотеатрів назва у фільму також виникла з подачі Піта, який прописав у своєму контракті заборону на її зміну. В результаті, хоча за всі ці правки фільм багатьма і вважається культовим витвором, вони частково зіпсували його касові збори. Сама назва вже являється жирним спойлером до стрічки, що викликає резонне запитання, навіщо витрачати на нього майже три години свого часу. За хронометраж кіно також часто сварять і схиляються до думки, що з фільму спокійно можна викинути близько години екранного часу і при цьому сюжет абсолютно нітрохи не постраждає. Загалом можна сказати, що хоча фільм про боягузливого Роберта Форда володіє культовим статусом, культовою ця картина є здебільшого лише в США, як важливий елемент їх власної історії. Ще одним фільмом, який отримав культовий статус переважно лише в Штатах, став «Офісний простір» Майкла Джаджа. Фільм вийшов на великі екрани ще у дев'яносто дев'ятому році і, як і попередній, не є дуже популярним у нас, діставши культовий статус в основному в США. Хоча при цьому ви скоріше за все бачили мемні картинки з цього фільму хоча б один раз. Вся ідея цієї чорної комедії про звичайних офісних працівників виникла у Майкла Джаджа з трьохсерійного анімаційного скетчу, який він знімав для Saturday Night Live, і базувалася вона в основному на його особистому досвіді такої роботи. Загалом можна сказати, що офісний простір був просто приречений на провал у момент свого виходу. Це був період розквіту молодіжних комедій, які зривали основну касу в кінотеатрах, і достатньо повільний і тривіальний фільм про нудних офісних працівників не виглядав на їх фоні як щось вражаюче, і не було зрозуміло, як взагалі просувати таке кіно. Плюс це ще й був режисерський дебют Джаджа в повнометражному кіно. І єдиною, хто мав хоча б трохи відоме ім'я серед акторського складу, була Ніколь Еністон, роль якої була занадто малою, щоб розмістити її на постері. В результаті фільм стартував у прокаті лише з чотирьох мільйонів доларів і в підсумку зібрав лише дванадцять мільйонів за весь прокат при бюджеті в десять. Стрічка мала шанси зібрати більше, і автори сподівалися, що розголос і сарафанне радіо згодом дозволять збільшити кількість глядачів у кінотеатрах. Але керівництво Fox мало іншу думку і зняло кіно з прокату вже через місяць після виходу. Як сказав Джаджу керівник студії, ніхто не хоче дивитися твій маленький фільм про звичайних людей та їх нудні жалюгідні життя.
Те, що його фільм насправді не пройшов непоміченим, Джадж зрозумів вже пізніше, коли його активно почали завалювати листами популярні актори того часу. А люди на вулицях підходили до акторів фільму та розповідали, наскільки схожим фільм виявився з їх щоденною рутиною. Найбільш сміливі навіть казали Джаджу, що покинули свою ненависну роботу завдяки його фільму. Справжня слава прийшла до офісного простору, коли його почав транслювати Comedy Central по телебаченню. За три роки фільм настільки активно збирав перегляди, що його транслювали на каналі тридцять п'ять разів. В результаті завдяки цьому фільм став вірусним і в момент свого виходу на ді ві ді вже розлітався там мільйонними тиражами, заробивши сумарно завдяки цьому набагато більше за вкладені в нього десять мільйонів. Багатим на культові фільми, які в прокаті провалилися, виявився дві тисячі перший рік. В цьому році на великі екрани вийшло одразу дві картини, які згодом отримали такий статус. Правда, причини провалів у цих фільмів були різні. Містичний трилер Девіда Лінча «Малголланд Драйв», на відміну від усіх попередніх фільмів в цьому списку, отримав своє визнання вже в момент виходу. Лінч отримав за свій фільм численну кількість нагород, включно з номінацією на Оскар, а сам фільм одразу ж почали включати в різноманітні списки кращих витворів історії кінематографу. Проект, який першочергово планувався як телевізійний спін-офф до Twin Peaks, потрапив на великі екрани лише через те, що канал ей бі сі, для якого Лінч і знімав пілот серіалу, забракував його. Пізніше Лінчу запропонувала перетворити свій пілот на повноцінний фільм французька студія Studio Channel, і постановник довго роздумував, чи варто на це погоджуватись. В підсумку Лінч таки погодився, і студія вклала у восьмимільйонний пілот ще сім мільйонів доларів, щоб довести його до кінотеатрального релізу. Правда, глядачі, на відміну від критиків, сприйняли загадкову і незрозумілу картину не так добре. Фільм зібрав у прокаті лише двадцять мільйонів доларів при бюджеті в п'ятнадцять і, незважаючи на свій статус, в прокаті провалився. Донні Дарко, який вийшов в тому ж дві тисячі першому році, також зміг згодом отримати свій культовий статус. Але вийшов він в максимально невдалий період для свого прокату. Теракт з вежами-близнюками стався в С Ш А одинадцятого вересня дві тисячі першого року, а похмурий готичний Донні Дарко, події якого також розгортаються навколо авіакатастрофи, потрапив в американські кінотеатри двадцять шостого жовтня цього ж року, всього за шість тижнів після трагедії. Очевидно, що американці, які були під великим враженням від теракту і великій жалобі, не хотіли йти на таке кіно в кінотеатри, і прокат Донні Дарко залишився повністю проігнорованим. При цьому трейлер фільму, яким його намагалися просувати, ще й включав в себе цю саму авіакатастрофу, що, очевидно, ставило жирний хрест на його касових зборах. Період свого прокату в дві тисячі першому році Донні Дарко заробив лише півмільйона доларів при бюджеті в чотири з половиною. Але при цьому Донні Дарко не став таким же й великим касовим провалом. У дві тисячі другому році стрічку перевидали в кінотеатрах, і у свій другий період прокату фільм вже заробив сім мільйонів доларів, що з надзвичайно успішними продажами на носіях робить стрічку комерційно успішною.
Ще одним насправді культовим на сьогодні і катастрофічно провальним в момент свого виходу став фільм Едгара Райта «Скотт Пілігрим проти світу». Це кіно багатьма вважається еталонним представником екранізацій коміксів, і його безперечний вплив на гік-культуру, який відобразився у різноманітних майбутніх коміксних і ігрових адаптаціях, на сьогодні, здається, просто неможливо переоцінити. Навіть Стівен Спілберг, створюючи свій гіківський фільм «Першому гравцю приготуватися», в першу чергу орієнтувався саме на Скотта Пілігрима, не кажучи вже про різноманітні серіали та фільми, які б'ють різноманітні рекорди стрімінгів та зривають касу в кінотеатрах. Багато хто вважає, що фільм Едгара Райта просто випередив свій час і вийшов занадто рано, і якби його прокат відбувся зараз, він без сумніву мав би шалений успіх. Але також існує думка, що саме фільм Райта підштовхнув кіноіндустрію до того, що ми бачимо сьогодні, і такі проекти, як нещодавній One Piece від Netflix чи Персонаж від Шона Леві, просто не могли б існувати сьогодні без впливу Скотта Пілігрима. Хоча Едгар Райт не був першим, хто взявся екранізовувати комікси з акцентом на перше джерело, саме його фільм вперше настільки майстерно вплів коміксну стилістику в основу сюжету та весело і яскраво відображав це на екрані. При цьому в момент свого виходу фільм зміг зібрати у світовому прокаті лише п'ятдесят два мільйони доларів при бюджеті в шістдесят п'ять, що стало повною несподіванкою для постановника. Він щиро вірив в успіх свого проекту, і коли вже у другі вихідні касові збори почали сипатися, Райт відчував велике розчарування. Як не дивно, заспокоїла постановника студія Universal, яка і займалася його виробництвом. Це насправді доволі нетипова ситуація для індустрії, коли студія, незважаючи на великий фінансовий провал, висловлює свою гордість знятим проектом і вихваляє режисера, який, здавалося би, приніс їй фінансову катастрофу. І це ще раз підкреслює, яким великим феноменом був Скотт Пілігрим, що просто не міг проявити себе в такий короткий відрізок часу, як кінотеатральний прокат. Продюсери навіть прямо запевняли Райта, що його фільм стане хітом, але для цього знадобляться не місяці і не дні, а роки. І це справді сталося через декілька років. З виходом на носіях фільм одразу ж підхопили всі гіки та прихильники коміксів та відеоігор і піднесли фільм до статусу культу. А стрімкий розвиток коміксних фільмів, які зараз почали захоплювати кінотеатри, лише сприяв цьому піднесенню. Загалом, якщо підвести який-небудь підсумок з переліченими сьогодні фільмами, можна виділити дві основних причини, чому культові фільми провалюються в кінотеатрах. Перша і найбільша причина, яка стосується якраз більшості згаданих картин, полягає в тому, що культовими здебільшого стають нетипові для індустрії картини. Вони суттєво відрізняються від того, що транслюють у кінотеатрах постійно і що збирає велику касу. І саме ця різниця часто стає проблемою. Ніхто не знає, як рекламувати таке нетипове кіно і як переконати глядачів, що перед ними продукт вартий перегляду. Більшість таких культових провалів – це суцільне пекло для маркетологів, які змушені заново винаходити велосипед, щоб зробити якісну рекламу. І так як винахідників серед цих маркетологів дуже мало, реклама в основному виходить жахливою.
Друга проблема культових провалів, яка власне і робить їх провалами, це надзвичайно висока конкуренція. Ця причина не така часта, і з вище перелічених фільмів з нею стикнулося лише декілька. Але іноді всі зірки на небі складаються таким чином, що в один рік і навіть в один місяць в кінотеатрах опиняється декілька надзвичайно потужних проєктів, які створюють між собою велику конкуренцію. І на фоні цієї конкуренції інші проекти, які б могли непогано виступити в прокаті, з тріском провалюються або серйозно не добирають. Звісно, це сумно, що такі впливові і якісні фільми не отримують належної долі уваги. Але час все розставляє на свої місця, і в довготривалій перспективі всі ці культові фільми залишаються прибутковими. Це лише вкотре підтверджує той факт, що всі ці погоні за зборами за вікенд і підсумки прокату відносно бюджетів – це дуже суб'єктивні показники, які не завжди відображають реальну картину речей. Але все-таки ця система в основному працює, а ці невеликі винятки з правил лише підтверджують це саме правило. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!